Парфкотани, привіт! Ви знову на каналі Ukrainian_fragrance Community, як завжди з вами Юра. І сьогодні, друзі, я знову не сам, а я з пані Оленою Цупрун, власницею бутіку Francois, який знаходиться в місто Суми.
Всім привіт!
Друзі, і сьогодні у вас улюблений формат – це сліпі затести. Сліпі затести нам надіслав Ярослав, і сьогодні ми будемо розгадувати його підбірку. Отож, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал, обов'язково, друзі, подивіться інфобокс, там дуже багато цікавого. Буде посилання на ваш магазин, на Інстаграм, тож не ходіть осторонь, а проявляйте свою активність. Отож, не будемо гаяти часу, застрибуйте до нашого парфумерного атракціону. І що, Лена?
Поїхали!
Поїхали! Ну все, ти вже скоро будеш, знаєш, вночі до Юри казати: Юра, поїхали. А Юра такий, що, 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 куди?
Ні, це я ото...
Да, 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 да.
<laughs> Да, хорошо.
Окей, друзі. Е, круто. Е, Ярик надіслав е, сім ароматів.
Цікаво, цікаво, що у нас сьогодні тут буде. Ага.
Ось, е, до речі, дякую, Ярик, що слідкуєш за каналом. Ярик дуже активний підписник, завжди коменти в телеграм-групі. Хто не доєднався до телеграм-групи, доєднуйтесь. Там дуже багато новин про те, що актуально зараз, що я ношу, чим захоплююсь. І Ярослав майже кожен день викладає, чим він захоплюється, що носить, і це дуже-дуже круто, ваша активність, що ви сигналізуєте, що ви існуєте, дивитесь і тому подібне. Тому, Ярік, мені буде дуже цікаво розгадувати твою підбірку. Так, Лен, для тебе буде прям сліпий-сліпий затест, а в мене буде напівсліпий, тому що я вже вдома послухав і щось там написав <laughs> три, знаєш, слова.
Угу. Ну да, вже щось там.
Окей, будемо дуже швидко, щоб вам було цікаво, не розтягувати цей відос. Перший аромат, я думаю, що ти його взнаєш. Він представлений, до речі, якщо я правильно зрозумів, він представлений в Жані.
Угу. Жані.
Як він тобі?
Та слабо щось я його відчуваю. Угу.
Якщо я правильно вгадав, це від бренду Panadora, а аромат називається Acqua di Dora.
Угу.
Це такі, знаєш, мега стійкі цитруси.
Аквадідора. Угу.
На літо, друзі, буде залітати.
Ну, до, до речі, непоганий такий.
Що ти відчуваєш? Як тобі взагалі?
Така мінеральність зразу відчувається. Ті сучасні амброматеріали, які забивають рецептори в секунду.
Угу. Угу. Цікавий.
Угу.
Цитрусовий аромат.
Такий цитрусово-мінеральний, я б сказала.
Але, ти знаєш, якщо я взагалі Acqua di Dora, він дуже стійкий і дифузний, то, можливо, це не він.
Да, ну, класний сучасний свіжачок.
Від...
Відкривай.
Так, і що ж це в нас насправді?
Цікаво, що там.
Ага, номер один.
Номер один. Та-дам!
Так. А це аромат від Chopard.
Угу.
Бачиш, не вгадали ми.
Нічого собі. Ветівер Даїті.
Ветивер.
А, ось дерево, мускусний, ароматичний, пудровий, земляний і амбра.
Угу.
Ветивер не вгадав.
Ну, він, він тут неявний.
Як жить? Як жить після цього? Пробач, Ярослав, не відгадав. Думав, що Аква ді Дора. Так, наступний номер два.
Так.
Люблю, коли сліпі затести а, швидко відбуваються, і дуже круто, що нас двоє, що в нас різні ольфакторні, знаєш, надбання, бекграунди, і а, щось один відчуває одне, а інший відчуває інше.
Бекграунди. <laughs>
Номер два.
Так.
Це мега солодко, це овердоз е, цього етилмальтолу.
О! Ой, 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 це щось із люкса таке мега-мега популярне, липке.
Угу. Прям цукор аж на зубах відчувається.
Це я зараз останнім часом не дуже слідкую за новинками із люкса,
Угу.
але це не скандал оцей знаменитий Жан-Поль Готьє, случайно.
Ну, в ту сторону, в ту сторону. Я думав, що це якийсь мюглєр. А, я тут відчуваю, друзі, кокос. От прям кокос трохи впізнаний.
Мені малина дуже-дуже
Така жіноча композиція люксового напрямку.
відчувається. Да, з квітами і багато солодкості.
Можливо, навіть так любить.
Або якийсь, та ні, фланкер La Vie est Belle, La Vie est Belle більш така солодкість.
Ти думаєш?
Можливо, якийсь фланкер La Vie est Belle.
Кстати, можливо.
Можливо, дуже схожий.
Овердоз цукру.
Або, або якийсь L'Interdit.
Угу. Нам тут е, підказують імператриця, тут е, пані Марина.
Ну, для імперат... для імператриці він дуже такий солодкий.
І номер два це що? Боже, ти таке знаєш. Манука.
Ой, Боже, це я, я даже навіть не знаю, звідки цей бренд.
Гріс
Його навіть не...
Монтан Періс. Я бачив його в Брокарді. Він стояв в Брокарді.
А, ну це, я думаю, я, якби це не російський якийсь бренд.
Можливо, і руснявий.
Тому що він так, закос в нього під Armani Privé.
Але знаєш, так, по флаконам такий дуже, хоча пишуть Франція, але по флаконам це якийсь арабський стиль.
Угу. Його навіть на фрагрантиці немає.
Отож. Ну, така собі композиція. Пишуть для чоловіків і жінок, але так, але більше для жінок.
Ой, вона висверлює навіть рецептори.
Квітковий, амбра, бергамот, ваніль, ірис, білий мускус, троянда болгарська. Але...
От, я б сказала, це квінтесенція усіх сучасних липко-солодких люксових ароматів.
Угу. Круто. Так, номер три.
Так.
Та-дам!
Ти так щедро полив прямо.
Тримай, я так щедро. Блін.
М.
Для мене це аромат старої школи.
М.
Для мене це гальбанумна історія.
Угу. Угу. Я тільки що хотіла сказати, що це гальбаном.
Мені, знаєш, що нагадує? Мені нагадує від Sisley було Eau de Campagne, там у них такий е, гіркотравний аромат.
Мож, можливо, можливо, щось таке є в стилі, в стилі старої школи.
От в ту сторону. Угу.
Зелене, гіркувате, гіркувате зелене, якісь полиняві тут нотки, я думаю, є.
Угу.
Ну, це така і, і гіркувато-пудровий ірис наверняка.
Чоловічий такий люкс, такий добротний. Ну, мені інколи хочеться такими ароматами, знаєш.
Ну, да, вони такого додають. Це такий справжній кла- класичний фужер.
Угу. Дуже подобається.
Лаванда, мабуть, там також десь є.
Ярік дуже подобається, дуже круто.
Угу.
Так. Ти готова? Я вже по флакону бачу, що це не Eau de Campagne.
Ну. О, вау! Це Clive Christian.
вісімнадцять сімдесят два.
For Men.
Ароматичні, свіжопряний, дерево, зелений, солодкі ноти, фруктовий амбра, квіткові, бальзамічні. Ну, ти знаєш, Ярослав, якщо ти пробував Eau de Campagne від Sisley, от спробуй його. Я, він нічим гірше, навіть краще, враховуючи ціну Clive Christian.
Ну да.
Я вважаю, що просто overprice за цю ціну.
Так, давай я тепер щось нанесу.
Давай.
Так, це четвертий вже у нас буде.
Наступний чотири. До речі, дякую за такий щедрий від Леванти.
Так, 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 вісім. О, всі перебрала. Так, четвертий.
Чотири.
Так, тримай.
Угу. О, ну це знову такий жіночий люкс. Мені пахне шампанським. Якимось.
А мені, знаєш, якою замшею?
Так.
Угу. Відчуваєш?
Ні.
Ні? А мені щось таке, якась шкіряна композиція.
А тепер полинню і яблуком якимось.
А мені наче оце шкіра, з замша навіть з малиною, така трішки припудрена, розбавлена така.
Угу. Отак. От тобі парфзахоплення.
Можливо, знаєш, як начебто взяли омбрележе Том Форда і розчинили в десятикратному розмірі.
Угу. Такий колонь варіант.
Наче взяли Ombre Leather від Тома Форда і розчинили його в десятикратному розмірі.
Угу. Угу.
І такий колончик легкий-легкий.
Такий колончик.
Ну, така припудрена замша якась мені тут.
Цікавий. Окей, ти мене...
І що ж це? І що ж це?
Давай, відкривай.
І що ж це таке насправді? У нас так розійшлися взагалі.
Да.
Так, а це у нас бренд,
Sillage Scentologia.
бренд Scentologia, аромат Sillage.
Дерево. Бачите, шкіру вгадала. Дерево, ароматичні, шкіра, горіховий, ваніль, анімалістичні ноти, солодкі ноти, зелений, амбра.
Горіх, ваніль, зелень. Дивні. Ну, насправді дуже класний аромат, такий цікава композиція.
І дим. А я не чую тут шкіри.
Да, а мені, ну, брут, доволі брутальна, а тут вона ніжна.
Можливо, можливо, я звик, знаєш, до тієї шкіри така.
Я таку шкіру замшою називаю.
Ну, я рекомендую цей аромат дівчатам. От воно.
Класний. Та ні, він може бути і унісексом, до речі.
Угу, окей.
Тут така і зелень є.
Супер.
І
А, Ярік, в тебе дуже класний смак. Друзі, а, у нас був такий підстоп, тому що а, магазин а, все працює, але ми все продовжуємо знімати.
класний аромат.
Ми а, з тобою зупинилися на п'ятому ароматі.
На п'ятому. Так.
Давай його тестувати.
Угу.
Номер п'ять від Яріка. Чікс, чікс, чікс.
Так.
Так.
Ох, щось таке насичене.
Угу.
Насичено амброве таке, я б сказала.
Угу. Погоджуюсь. А, для мене п'ятий аромат — це такий в стилі якоїсь інді-парфумерії. Він дуже голосний, мега деревний.
Угу. Ну, так, я б теж сказала, що це якась ніша. Така, знаєш, справжня ніша, якась рідкісна ніша.
Угу. Відчувається трохи уд.
Угу.
А,
І солодкість така з'являється трішки, мабуть, боби тонка тут теж є.
а, знаєте, друзі, це такий аромат, який не поносиш кожен день. А, тру ніша, от як вона є. А, гарний профіль, але не в офіс так точно. Дуже на святковий якийсь урочистий такий.
Але я думаю, що парфманьякам, да, ті, хто люблять щось таке нетривіальне.
Залетить. Сто. Угу. А, і навіть дивись, колір рідини нам підказує, що щось таке наколотили нормально.
І та, да, що він на осінньо-зимовий сезон буде добре.
Ну, давай, відкривай.
Угу. Так, дивимося. І у нас, ух ти, це Rosendo Mateu номер сім.
Угу.
Пачу.
Пачулі, уд, ваніла, а, так, уд, теплий, пряний.
Бачиш, ти от, от згадав.
Угу.
Е,
Ну, дійсно, він такий, він для мене такий деревний, пахне, друзі, лісопилкою.
ну, ти знаєш, тут є, пишуть і троянда, і квіткові ноти, я їх взагалі не чую.
От. Угу.
Пачулі тут такі не, не дуже солують вони.
Анімалістичні ноти. Угу. Анімалька присутня.
Ну, да, такі.
Квіткова, гарна амбра.
Ну, такі буде зігрівати класно зиму, взимку.
Восени, восени те, що потрібно. Номер шість.
Угу.
Далі в нас номер шість. Окей, тримай.
Ні, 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 ні.
Робимо паузу.
Продовжуємо. Друзі, якщо ви на бекфоні от почуєте якісь звуки, <laughs> вибачайте, магазин продовжує працювати, тому клієнти заходять, вибачайте.
Ні.
Окей.
Так, номер шість.
Номер шість.
Щось таке свіженько-зелене.
Угу.
Думаю, тут багато трав якихось, типа лікарських, як ромашка, чабрець, таке щось.
Угу. Угу. А мені знову пахне деревиною і лісопилкою.
Ага, ну кедр завжди нам дає нотку лісопилки, так що, можливо, ж тут така кедрова база присутня.
Угу. Цікаво, цікаво. Ти знаєш, це в стилі Histoires de Parfums один крапка три, такий, знаєш, інь і янь, от саме синій флакон Ярік з такими білими ем, крапочками.
Ага.
Е, от мені там також ця деревинна нота заявлена, але він той більш солодкий. Спробуй його як варіант цього. Про що він тобі? Це номер шість.
Мені він більше про трави, можливо, навіть сіно. І, як ти кажеш, лісопилку, я, а я скажу, що це кедр.
Угу. Угу. Окей, ну давай відкривати, подивимось, як воно, що там воно.
Давай, що у нас тут?
Нічого собі, це Uncut Gem by Frederic Malle.
Фредерик Маль?
А, нова його робота.
Нічого собі.
Ну, ти знаєш, я хочу сказати, що він такий а, нереволюційний.
Ну, ну да, таке щось дуже доволі знайоме, таке вже було, багато де таке можна зустріти.
Угу.
Ну, ти знаєш, я б, можливо, поносила б на собі. От хотіла б його спробувати, можливо, коли на шкіру він ляже, то він по-іншому заграє.
Угу.
От.
Угу. Ти знаєш, і робив е, Моріс Русель, а Моріс Русель, знаєш, робить так досить щільно, як на мене.
Все ж таки, да, Моріс Русель. Ну да, тут доволі прозора композиція, не сказала, не назвала б я її щільною.
Угу. Амбра, цитруси, мускусний, теплопряний, свіжопряний, пудровий. І дивись, знову дерево. Ну, напевно, дерево воно скрізь є цей. Але прикольний.
Да.
Тобі подобається?
Е, так, я ж кажу, хотіла б його повивчати ще більш на собі.
Тоді цей е, семпл, це семпл номер шість, він іде до тебе <laughs> в кишеньку, розношуй.
Номер шість. Угу. О, дякую, клас. Ого! Так, Ярік, дякую тобі від мене <laughs> за знайомство з такою новинкою.
Окей, супер. Номер сім, друзі. Номер сім.
Угу. Так, що ж тут нас далі очікує?
Тримай.
Так.
Дуже, я, Ярік, цікава підбірка, не банальна і відчувається твій смак парфумерії.
О!
Ну, блін.
Я, мабуть, знаю, що це за аромат.
А ну, давай.
Знаєш, недавно вийшла новинка від бренду Virtus, яка має назву Анка.
Угу. Угу.
І цей аромат я назвала персиковим ганімедом, тому що там дуже класно відчувається нота персика і оця ганімедова мінеральність.
Угу. Нічого собі.
Я думаю, що це, мабуть, він.
Я погоджуюсь з тобою, що це такий, знаєте, мікс ганімеду і трохи від бакари є. А, він достатньо мені навіть, можливо, трохи лактонний, але за твоєю версією це так можуть відчуватися персики які.
Угу. Персики так можуть давати таку лактонність.
Ось, це not my cup of tea сто відсотків, я хочу вам сказати.
А я б носила.
Але це те, що зараз буде залітати багатьом, тому що це в трендовий напрям.
Таке щось в ньому є. Да, буде дуже-дуже.
І м,
Ну, він дуже схожий на це, я не знаю. Я думаю, що це сто відсотків він, що це цей новий Вертус.
давай перевіримо.
А ну-ка, що це?
Давайте перевіримо. Номер сім. А ні. Це від бренду Scentologia, називається Syn.ergy.
Ні.
Фруктовий, тобто фруктовий блок ми вгадали персик, тропічні ноти, амбра, свіжий, деревний, теплопряний, мускусний, пудровий.
Угу. Угу. Тропічні ноти. Ну, можливо, щось таке тут мангове маракуєве також десь відчувається. Ну, але я помилилася, це не Анка, але дуже-дуже схожий. Якщо ви цю сентологіку не зможете знайти, щоб познайомитись, то спробуйте Вертус новиночку.
Угу. І Ярік, фінальний аромат, номер вісім.
Угу.
Номер вісім. Тримай.
Так. Що тут у нас?
Ну, для мене він це е, дуже чоловічий профіль.
М-м.
Дуже чоловічий профіль такий.
А мені таке щось тут пробивається цікаве і щось дуже-дуже знайоме.
Ну, давай перше я скажу, а потім вже ти будеш е, доповнювати.
Угу. Давай, давай.
Я думаю, що це такий дуже такий generic е, парфюм, такий basic, знаєте, як футболка е, проста, знаєш, така. Е, ось. Для мене це а-ля е, Hugo Boss або Adidas, оце виключно лавандова, така кумаринова а, м, постройка тут. Класно буде залітати на літо чоловікам в офіс після спортзалу. От, я думаю, вони будуть кайфувати. Але я не думаю, що це ніша.
Але я не погоджуюсь взагалі.
Окей, давай.
Я вже відчуваю, ну, треба час цьому аромату, я тобі хочу сказати.
Окей.
Я вже відчуваю, як тут пробивається оця цікава нотка. А знаєш, що я тут відчуваю зараз?
Угу.
Е, чорну смородину. Ти не чуєш тут?
Mm-mm.
Ні?
Для мене це виключно якийсь такий чоловічий фужер з лавандою, бобами тонка.
Так, він, він іде більш в чоловічу сторону, але я, мабуть, навіть знаю цей аромат, його назву. Мені здається, що він у нас представлений навіть в нашому бутіку.
Можливо, він... Угу. Ну, давай відкривати і потім вже цей.
А ну.
Так, і та-дам!
Опа-на! А це DesirToxic від мого улюбленого Micallef.
Toxic by Micallef. Він у вас є? Так, я вам бачу, стоїть синенького кольору.
Є, є, навіть є.
Значить, основні акорди теплий, пряний, ароматичні, амбра, цитрус, дерево, ваніль, мох, канабіс.
Канабіс, так, він тут з'явиться трішки пізніше.
І фруктовий.
От, до речі, це ж аромат ода забороненому.
Угу.
Це така звабливий, насичений вечірній аромат, унісекс, до речі. І оце ж тут є нотка чорної смородини з оцим канабісом, вона поєднана.
Угу. Супер. А, Ярік, дуже дякую тобі за аромати.
Доволі цікаво.
Вони дійсно прикольні, яскраві. Відчувається, що в тебе є смак в парфумерії. Але давай зараз по кожному аромату зробимо якусь резолюцію. Окей, друзі.
Угу.
Друзі, ми розкрили всі відгадки. Ми зараз ще раз дуже швидко вже якийсь фідбек по кожному з аромату. Перший це був Vetiver d'Haiti від Chopard.
Ну, мені такий дуже він легесенький, дуже простий, якийсь чоловічий аромат.
Ми... Мені сподобався такий безпечний аромат в офіс.
Угу. Угу.
Наступний аромат Манука чи Манука.
Ой, це то, та сама гурманіка, від якої я рекомендую триматися якомога далі.
Угу. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чому такі аромати солодкі, вони продаються і популярні взагалі. А, тому що реально е, бренд про комерцію. Я не розумію, чому.
Ну, від нього все злипнеться у вас.
Так, наступний це мій фаворит, Ярік, це Clive Christian вісімнадцять сімдесят два. Для мене це дуже крута робота, але як я думаю, що він дуже схожий від Sisley, ця композиція, яку я тобі рекомендував. Якщо ти не пробував, спробуй, це більш дешевий варіант і він дуже гарний.
Дуже витончено зроблений, дуже такий тонкий.
Eau de Campagne. Угу. О, ну це твій фаворит.
О, це мій фаворит, да, Sillage Scentologica. Мені сподобався цей аромат. Він такий і прозорий, і деревний, і такий сучасний, трош, трішки якась мінеральність в ньому є.
Угу. Супер. Ніша Rosendo Mateu сім Patchouli Oud.
Угу.
Гарна робота, не на кожен день. Думаю, десять міліків п'ять вистачить взагалі.
Угу.
Далі. Uncut Gem, Frederic Malle, про деревину.
Ого. Це да, новиночка. Ну, я би продовжила з ним знайомство.
Ну, окей, далі.
Угу.
Syn.ergy Scentology, це а-ля Ганімед, і, да, персиковий Ганімед.
Персиковий ганімед. М-м, смачненький такий.
Буде популярний зараз. І останній Desire Toxic, By Micallef, класика, яка буде вам подобатися, так думаю.
Диза. Канабіс з чорною смородинкою.
Отак. Дякую, що подивились цей відос. Ставте лайки, пишіть коментарі. Дякую, Ярік, за сліпий затест. Хто хоче надіслати сліпий затест, будь ласка, сконтактуйте зі мною. І обов'язково підіть, поставте лайк та коментар Лені. Дякую, що запрошуєш до свого простору.
Дякую за такий цікавий досвід. Доволі мені сподобалася ця підбірка.
Угу.
Дуже різноманітні аромати були, і різнопланові, і дуже класні.
Окей.
Дякую, Ярік, тобі за підбірочку.
Дякую, до скорих зустрічей. Па-па!
Бувайте!
Доброго вечора, ми з України.